Так, поприїжджали люди <laughs> з різних частин України. О, і шукають Бориса, та, по цілому Зарічному. І що ви думаєте? Він прийшов прямо до мене в двір.
Давай я фоткаю.
Ні, ні, він губами тільки бере.
Наверно. Дашка, ну тікайте, ну я це дитину. Ну, давай.
Чекайте, дайте я. Жуй.
Що, да?
Хороший.
Давай, Дашка, ну. Його. Вставайте рядом.
Давай.
Вставайте, я фоткаю ближче.
Ні, таких рухів не треба робити, тоді він не буде лякатися. Бо він теж боїться.
Ой, боягузи, вставай туди за їм, щоб я вас бачила.
Ми більше боїмося.
Давай я фото зроблю.
Стань туди, в ту сторону.
До мене повернися.
Що, вони мають привикнути до нього трошки.
Отут стань.
Він дружелюбний.
Дашка, погладь його. Вставайте, щоб я сфоткала ж вас.
Фоткайте.
Ще я не бачу. О, давай гарбуза, давай, давай, Дашка. Ти ж далеко держатимеш.
Евеліна, даси ж.
На.
Ну.
Це якраз той, що він не догриз.
Бачиш, як? Ой,
Да.
На.
Стань отут.
Во, візьміть по яблучку.
Він його не бере, він сильно великий для нього.
На мене сфотографуй, я біля Борі буду. Дивись, як тітя Іра класно кормить.
Ну, держи відро, давайте йому.
Тримай.
Я відео знімаю.
Дивись, сфоткай мене.
Фоткайте бабика.
Ну,
Головне, так як коневі. Дай я сфоткаю тебе.
Давай.
Всі люди сходяться, коли є Борис.
Воно в Даші є яблучко.
Але вже все, бач, роги такі от тест.
Хочеш, він дивиться, щоб хочеш яблучко, Даша.
Ну, Зі
Тільки з тобою.
Даша, він дивиться.
мною?
Да.
Дай йому яблучко, дай. Ну,
Тримай.
Не страшно.
Побачили? От дід ваші, на, виключайте. Відео зніме якось. Ну,
Ще з цієї сторони стань, я тебе
О, все, в Бориса вже такі роги, вже шкурку скинув, так що прийшов до мене вже гарненький, щоб мене не лякати.
Ну,
Видно, пару днів не було, був в лісі. Давай.
Давай, Захар, як бачиш, що який.
Хочеш сфоткатись? Бери яблучко.
Сама ні.
Ну, ходи сюди біля мене. Давай.
Бджолка.
Давай, Яшко. Разом. Все, бери.
Даша, зніми на ще мене. Стань з тієї сторони ж іди.
О, ну, одну стань сюди ближче, ближче, ближче,
Ви взяли поганий
А,
Евеліна, чуть-чуть стань ближче до нього.
А він за яблучком біжить.
Зараз мене там речі.
Боря, я трошки відсунула. А, він пам'ятає, де ж їжа лежить.
А, він туди йде.
Так.
От екскурсію, нам треба вам гроші платити за те, що ми приходимо до вас на екскурсію.
На яблучко, Боря.
На.
Будеш яблучко?
Дашка, знімай.
Тримай.
Я хочу, щоб Відео.
Він не хоче яблука.
Хоче, на, давай ще.
Я тебе візьми, я тут біля тебе. Я тут біля тебе. А ну, хлопчик, дай так, щоб я Евеліна, щоб вона одна попала в кадр.
Мені страшно.
Давай, бач, як хоче лось.
А ну, глянь, чи тебе. Чи ти я теж? Викинеш?
Ще, чекай, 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 чекай. Ближче підійди, чуть-чуть ближче. Ще півкроку. Треба було, Евеліна, з Волині привезти кабачків ще.
Ага. В Зарічному мало кабачків, треба з Волині везти.
Іра, а ну, щоб він сам теж. Дашка, десь стій. А ну, чекайте, ну. А, вже він. Давай, Захару гірка йди.
Дайте, дайте.
А та дівчинка теж
Він з хвостиком не хоче їсти.
Евелінка. Це вообще, Боря, який ти знаменитий.
До речі, цікавий факт про оленів, що в них немає верхніх зубів. І в нього зато верхня оця челюсть, вона є така дуже потужна, бо ж переживають, що там йому яблука не ріжуть. А виявляється, він просто їх чавить. Несмачний кабачок? Хоч яблука? Вже все, видно, не голодний. А, кукурудзу тобі принести чи що, Борь? Він з лісу прийшов, напевно, голодний. Кукуруза зараз принесу.
Це ж він як ранений був чи як, і його ж сюди забрали. То Саша ж його постійно слідкував, ну, це мій чоловік, слідкував і вже потім вже каже: «Дивись, де Боря ходить», <laughs> вже в Зарічне.
Ну, бо я чула, що його купили.
Це з Волині, так? Він поранений сюди.
Да, він був поранений, і, ну, я там історію, якби цей, зараз вже чоловік, це вже скільки років війна. Але що була історія така, я дослівно її не передам.
Але як виходили, ну?
Але виходили.
Але як роги швидко міняються. Вже такі гострі, страшні. Вже все, вже справжня зброя. Такі гостренькі. Видно, його два дні не було. Все, чухав в лісі роги. Проголодався і прийшов.
І не треба його ніде ходити шукати, сам приходить.
О, дивись.
О, погладь, дай йому яблучко. Ні, він не хоче. Все, отако, присядь. О, погладь його тут. Ні, просто в одну сторону. Дивись в камеру.
Все, Евеліна, ти в Тіктоці є, Іринкою ти слідкуєш, бо я тут, ну, я не бачила, а Евеліна все мені каже.
Да й тато слідкує.
Да.